Він більше за все любив Україну. Він воював за те, щоб вдома був мир і спокій, щоб діти наші спали спокійно. І коли почалась повномасштабна, єдине, що він подзвонив, сказав, що я вже в військкоматі.
Так про свого дядька розповідає його племінник Олександр Лукашик. Каже, Анатолій Лемський був для нього взірцем справжнього чоловіка.
Починав він як артилерист, командир відділення артилерії, мав певні навики і як людину досвідчену його забрали в розвідку.
Анатолій Лемський народився і закінчив школу в селі Фронтівка Вінницької області. Із 2003 року проживав у селі Високі Байраки Кропивницького району, каже староста села Тетяна Гавриленко.
Відслужив і прибув до нас на Кіровоградщину. Тут він підписав контракт і потім він створив свою сім'ю. І так він попав до нас у село Високі Байраки. Анатолій пішов 15-16 роки в АТО. Повернувся додому.
Племінник Олександр Лукашик згадує, про що мріяв загиблий.
Завжди була мрія його, скільки я його пам'ятаю, мати свій окремий будинок, свій сад, бути господарем. Він все життя над цим важко працював. Приїжджав з роботи до пізньої ночі, він постійно вдома щось робив.
Говорить, на початку серпня Анатолій Лемський у бою на Бахмутському напрямку отримав контузію.
І коли вже вони прибули на базу, заремонтували машину, йому стало зле, його доставили в лікарню, і там вже констатували, що у нього був один інсульт, і почали готувати до операції, не встигли. Стан погіршився і за декілька днів він помер.
Із 2016 року Анатолій Лемський працював у Кропивницькому водоканалі слюсарем-ремонтником, каже колега Ярослав Вихрист.
Поробив стелажі для хранення засобів індивідуального захисту, які просто от лежали в ящиках. От, поробив для хранення інструменту. 23-го він був на зміні, і 24-го зранку він змінився, пішов в військкомат.
Поховали Анатолія Лемського на Алеї Слави Високобайрацького кладовища в Кропивницькому районі. Бійцеві було 44 роки. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.